18 та 19 вересня в спортзалі Хмельницького національного університету пройшов чемпіонат Хмельницької області з баскетболу серед юнаків 1999-2000 років народження. Серед хлопців прийняло участь 6 команд. Дві команди з Хмельницького ДЮСШ номер 1 Хмельницький 1 та Хмельницький 2. По одній команді Староконстантинова, Полонного, Кам'янця-Подільського та Городка. У дівчат прийняли участь 5 команд. Дві з Хмельницького і по одній команді Староконстантинова, Полонне та Шепетівки. У юнаків в першому півфіналі Хмельницький 2 переміг команду з Полонного з рахунком 41-17. А другу путівку у фінал команда Хмельницький 1 виборола у запеклій боротьбі з командою Кам'янця-Подільського 60-53. Третю сходинку вибороли полончани, обігравши Кам'янець-Подільський з рахунком 44-21. Фінал був суто хмельницьким. У рівній боротьбі перемогу отримала перша команда міста. Рахунок 34-29. У дівчат в боротьбі за бронзові нагороди зустрілись Шепетівка та Хмельницький 2. Перемогу виборола команда з Шепетівки 14-12. У фіналі зустрілись Хмельницький 1 та команда Полонне, у якому досить несподівано дівчата з Полонного переграли команду з обласного центру. Рахунок 20-17. Місця розподілились наступним чином. Юнаки. Перше місце Хмельницький, тренер Тимчук. Друге місце Хмельницький 2, тренер Лозінський. Третє місце Полонне, тренер Багінський. Дівчата. Перше місце Полонне, тренер Багінський. Друге місце Хмельницький, тренер Дегтяренко. І на третьому місці Шепетівка, тренер Василь Михайлович. Ну що ж, вітаємо переможців та бажаємо всім учасникам чемпіонату спортивних злетів та трьохочкових влучань.
Double D, she got me in that boob trap, so bring it back down for the moon one time. I'm breaking out of my cocoon one time. Hakuna Matata, find a Simba with Nalagata, leaving the manana with my bags packed and my dreams roll. But what happens when it all falls and everything you need's gone? Tokyo dripping to paradise while I poke my dick in paradise. I'm wondering what's Paris like while I parasail in euphoria with old girl Victoria. She could keep that secret. You could see the sun is seeping through my weekend till my weekends. My weakness is sleeping. I wanna sit back and Mackinac. My best friend when it's sunny, being bummy, scummy. The girl from the arcade wanna fuck me, then she fuck me, claim she love me, playing asteroids on her tummy. Could you wake me up to a junkie, snow bunny, calling me honey? Sunny D is my fucking drink in the morning, so let me hit it while I'm recording, along with a substance to put me up in orbit.
Hey yo, this paradise is bliss.
Bliss, fit.
Sipping on a fifth, looking in the sky like this is where I love to live.